Я говорю, що з того, що нічого не зрозуміло? Що з того, що знову доводиться все починати? Кожна душа обживає собі якесь тіло, і кожні двері ведуть до якоїсь кімнати. Кожен простір повен своїми радіопередачами. З кожного серця ростуть водорості й квіти. Що з того, що вже тепер можна все передбачити? І що з того, що ніколи не знаєш, як про це говорити? Я ж проходив ці сутінки цілодобові. Я знаю, як боротись із приступами і травмами. Але й після цього в мене лишилося ще стільки любові, що я міг би спинити чуму під міськими брамами. Я ж знаю, як вигасає вогонь у жіночому голосі. Я сам носив усю цю отруту у своїх кишенях. Але навіть тепер в мене лишилося ще стільки ніжності і злості, що я міг би підіймати з могил повішених і прокажених, щоби вони йшли за мною золотими ночами. Втомлені клоуни, безбронні сновиди. Тому що з того, що не знаєш, із чого почати? І що з того, що у нас із тобою нічого не вийде? А вона слухає мене, легко погойдуючись, виходить кудись, потім повертається знову. Мовчить, у всьому зі мною погоджуючись. Усміхається, не вірячи жодному моєму слову.